Спасибі усім, я рада вас вітати із сонячного міста Жити й миру. Мене звати Вікторія Дмитрівна, і сьогодні хочу трішечки з вами попрацювати, познайомитись і показати, що ми вміємо і над чим працюємо. Взагалі, нам дали таку пораду кайфувати від цього конкурсу. І, напевно, я сьогодні точно кайфую, незважаючи на таке невеличке хвилювання. Будемо працювати. Ви знаєте, що професія вчителя – це дуже складна професія. І вам, дівчатка, як нікому, попереду чекають цікаві, але водночас і складні робочі наші будні. Як же вирішити цю проблему? Як ви гадаєте, що нам допомагає триматися на плаву?
Діти.
Діти.
Любов до своєї справи.
Так, любов до, до своєї улюбленої справи.
Позитивні емоції, які отримуємо від дітей.
Особливо тоді, коли вони нас обіймають і кажуть, у нас найкраща вчителька, це сто відсотків. Що мені допомагає? Це, напевно, спілкування з колегами. Вони е, дають поради, підтримують у складні хвилини. Це, звичайно, відпочинок. Відпочинок е, на природі, відпочинок за улюбленим хобі. Звичайно, це підтримка близьких і рідних. Це правильний розподіл часу на відпочинок і на роботу. І також це гідна оплата праці. Ось ці всі компоненти надають мені сили. Але хочу сьогодні з вами поділитися іще одним секретом, професійним секретом, який допомагає мені у моїй професійній діяльності. Цей секрет закодований в орнаменті. В цьому орнаменті закодоване слово. Звичайно, його дуже складно відгадати, але повірте, воно там закодоване. Погляньте на картинку, як ви гадаєте, що було закодовано?
Сім'я.
Сім'я.
Сім'я, родина. Усі ці фотографії, які ви можете побачити, це фотографії моєї класної родини. Абсолютно усі ці люди, вони постійно зі мною на зв'язку, вони постійно мені допомагають. І сьогодні я хочу вам презентувати, показати, як, як саме ми з ними працюємо. Взагалі, моя ціль як вчителя – це створити таку співпрацю, яка б допомагала нам в освітньому процесі між учнями, батьками і вчителями. Змінити, ой, вибачте, будь ласочка, Змінити роль сучасного педагога, сучасного вчителя, сформувати такий дружній колектив, який би дійсно був класною родиною, і відмова як єдиного наставника і джерела знань. Яка ж мета мого майстер-класу? Сьогодні я хочу вам показати видозмінену роль батьків, учнів мого класу в освітньому процесі в умовах нової української школи і завдання, які я поставила перед собою. Це обґрунтувати важливість та необхідність залучення батьківського активу класу в освітньому процесі, показати на практиці методи прийому і засоби роботи, які використовую у своїй роботі, і сприяти розвитку педагогічної творчості, обміну досвідом. Я гадаю, що деякими е, штучками ви будете користуватися у своїй подальшій роботі. А зараз хочу вас запитати, з якими видами діяльності у вас асоціюється робота з батьками? Будь ласка, по можливості считайте ку ар-код. Так. Считайте ку ар-код і зайдіть за посиланням. Скажіть, будь ласка, чи у вас вийшло?
Так.
Вийшло.
Звісно.
Ви можете написати три причини, так, так, з якими видами у вас асоціюється. Можливо, це батьківські збори, можливо, екскурсії і так далі. Де б ми могли е, працювати з батьками? Ой, на превеликий жаль. Ну, зазвичай так трапляється, коли хочеш <laughs> якусь цікавинку показати, і все відмовляється працювати. Дівчата, якщо вам не буде складно, будь ласка, озвучте ті слова, які ви записали. На жаль, на жаль, не можу показати хмарину. Будь ласка, пані Емо.
М, Я записала батьківські збори, екскурсії та зворотній зв'язок щоденний.
Ага, спасибі, Катерина.
Так, також до цього родинні свята, які організовує вчитель разом з батьками.
Угу. Добре, Терещенко Катерина.
Е, Спільна робота е, з учнями і вчителем, круглі столи і бесіди, батьківські збори.
Угу. Спасибі, пані Діано.
Я ще додала соціальні мережі.
Соціальні мережі. До речі, це цікаво, такий засіб спілкування з батьками. У нас теж і на Фейсбуці, і в Інстаграмі є сторінки, де ми можемо викласти фотографії і подивитися взагалі, що в класі відбувається. Цікаві ваші відповіді, спасибі. Сьогодні я хочу вам показати, що не лише у позакласній роботі можна використовувати роботу з батьками, а й на наших звичайних з вами уроках. Сьогодні тема, яка мені потрапила на майстер-клас, у природі все взаємопов'язане. Напевно, це якесь цікаве було число двадцять вісім. Скоро мені двадцять вісім років, я, напевно, живу в двадцять восьмій квартирі, і так мені сьогодні поталанило отримати цю тему. Я досліджую свій третій клас, і сьогодні покажу вам, що можна зробити на цьому уроці разом з батьками. Звичайно, певну частину, певну частину завдань не можу вам показати, так як потрібні <laughs> мої батьки. Ми з вами попрацюємо в іншому руслі. Що ж цікавого вони нам сьогодні підготували? Так, так. Моя улюблена техніка. Це мої батьки, яких ви можете бачити, батьки нашого класу. Вони переодягнені у різні цікаві костюми. Де саме ми беремо ці костюми, відкрию вам секрет. Є такий чудовий магазин, який називається Second Hand, і ми зазвичай там з батьками підбираємо костюми на різні свята, і у нас ціла галерея таких костюмів є. Вони нам допомагають при вивченні різних тем, сюжетні малюнки, фотографії, різні відео і так далі. Попрацюємо трішечки з приводу нашого предмету. Підскажіть, будь ласка, що входить до неживої природи?
Камінь.
Так, хочу.
Те, що не рухається.
Те, що не рухається, добре.
Сонце, хмари,
Так.
дощ,
Так. Ґрунт.
вітер,
Так, ґрунт, вітер, добре. А тепер скажіть мені, будь ласка, до живої природи.
Рослини, тварини.
рослини, тварини.
Супер. Рослини, тварини, люди. Е, хочу вам показати цікавий такий слайд. Е, не повірите, це тато із мого класу. До речі, він заступник із виховної роботи в одній із шкіл Житомира. І ось він хоче у нас запитати, що пов'язують ці дві картинки, що їх пов'язує, як ви гадаєте?
Можливо, він є фермером?
Ну, можливо, можливо, він думає про фермерську роботу, правда? Змінити роботу в школі на роботу на фермі. Ще.
Е, Це живе.
Жив.
Корова та людина – це живі організми.
Так.
Можливо, він дослідник.
Ну, вони дихають, е, бачать, ростуть.
Можливо. Ростуть, харчуються, так.
Харчуються.
Добре. Сьогодні ці дві картинки, вони нам допоможуть протягом нашого майстер-класу. Скажіть мені, будь ласка, чи можуть живі організми існувати без неживої природи?
Ні.
Ні.
Ні, не можу.
Ось це проблемне питання, яке піднімає і просить з'ясувати нас на уроці. Просто не реагує, ну нічого. Е, якщо можна, я буду вам демонструвати екран ось таким чином. Е, ви можете побачити теж фотографію батьків класу, де вони надають свої відповіді. У ході уроку я можу застосувати як повні відповіді, частково повні відповіді та е, відповіді, які потребують якоїсь певної деформації. Ви можете побачити комікс, який розміщений у підручнику Наталі Бібік. Е, перед тим, як пропав звук, я просила е, студентів, будь ласка, зачитайте, дівчатка, у кого вімкнений мікрофон і хто добре бачить комікс. Пані Еммо, давайте разом з вами спробуємо. Я буду такою чарівною коровкою сьогодні, <laughs> яка дуже зголодніла. А ви, будь ласка, уявіть себе в ролі конюшини. Як я зголодніла, піду пошукаю щось смачненьке.
Кругом стільки їжі, навіщо кудись іти?
Де?
Повітря,
Не бачу.
вода,
Не бачу.
сонячні промені.
Я цього точно не їм.
А що ж ти їси?
Ось що я їм. Як ви гадаєте, що відбулося?
Вона корова з'їла конюшину.
З'їла конюшину. Звичайно, це цікавий комікс, і абсолютно усі діти обожнюють комікси. Е, я спробувала трішечки його видозмінити разом зі своїми батьками.
Коли у нас була тема е, на наших уроках, я запросила батьків розіграти цей комікс. Вийшло справді кайфово. Але як я вам можу це представити сьогодні? Я створила, власне, ось такий комікс за допомогою своїх батьків. Ви вже побачили, що у нас є певні костюми, і я можу їх обігрувати так, як я хочу. І ось саме цей комікс я сьогодні вам підготувала е, разом зі своїми батьками. Я гадаю, що абсолютно кожен, е, кожен з нас вміє вставляти звичайні фотографії, правда? І якщо нам потрібен буде якийсь сюжетний малюнок, ми, звичайно, попросимо е, створити його. І ось пані Ірина і пані Олена мені допомогли створити цей комікс. Е, у мене на комп'ютері є е, величезна тека фотографій батьків е, по темам. Е, наприклад, у зоопарку, у бібліотеці, на дитячому майданчику, ігри з Лего. І ось ці фотографії я постійно, фотографії, не лише фотографії, а й невеличкі відеоролики я постійно дітям включаю на наших уроках. І ось цей самий комікс, але у виконанні батьків Давида і Ані Мацієвської. Е, я гадаю, е, що ці діти були зацікавлені у прочитанні цього діалогу на сто відсотків. Підбираю батьків, яким чином? Тих батьків, діти яких менш активні. І ось таким чином, коли вони подивляться на фотографії своїх батьків, що вони зацікавлені у їхній, у їхньому навчанні, вони можуть звернутися на урок з більшим інтересом. Ось подивіться, нічого складного, все те ж саме, ті ж самі речення. І ось в кінці була така цікава фотографія, мені смачно. Пані Ірина з'їла нашу конюшинку. Е, мені цікаво створювати такі е, фотографії, такі теки. Я гадаю, що це просто нескладно і суперлегко для нас. А для дітей це досить і досить цікаво. Хочу вам показати зараз відео фізкульт-хвилинок, які ми створюємо разом з батьками, і спробувати трішечки розім'ятися. Так, саме на майстер-клас підготувала таку коротесеньку відеохвилинку. Зазвичай я їх не завантажую на YouTube, бо батьки, бо батьки інколи батьки дуже сором'язливі. Вони згодні працювати на клас, але десь виставляти більше просять інколи, будь ласка, лише для користування класом. Е, можна попрацювати разом, деякі рухи проробити.
Так, ви змогли передивитися цю фізкульт-хвилинку. Відкрию вам такий невеличкий секрет. Незважаючи на те, що ми вчителі початкових класів, досить часто діти відмовляються виконувати фізкульт-хвилинки. Вони або відпочивають, або е, сором'язливі.
Вікторія Дмитрівна, у вас залишилась одна хвилина до закінчення майстер-класу.
Так, добре, спасибі вам. Е, дівчата, прошу вас е, сфотографувати або, можливо, перейти за цим посиланням, і е, тут закодовано, як я працюю саме у програмі InShot для того, щоб створити ось такі е, відео, цікаві фотографії і так далі. Е, програма доволі проста, і з нею дуже легко працювати. Спасибі абсолютно усім за підтримку. Я бачила ваші посмішки, я задоволена <laughs> тим, що я сюди потрапила, незважаючи на ось такі складні обставини. Стресу нам вистачає, <laughs> тим паче сьогодні ми в цьому переконалися. Вдячна абсолютно усім і в першу чергу хочу вам побажати, дівчата, гарної педагогічної стежини, вдячних батьків, щирих учнів, які готові працювати.
Час вичерпано.
Спасибі.
Дякуємо вам.